Провулок Астраханський стає князя Ярополка Святославовича, сина того самого Святослава Хороброго, онука тієї самої княгині Ольги і брата того самого Володимира Великого. Як старшого сина Святослав призначив Ярополка київським удільним князем. Однак різні групи інтересів, тобто язичники батька і християни бабульки, намагалися впливати на Ярополка, і з цього, власне, почалися князівські міжусобиці. Таким чином загинув його брат Олег при штурмі міста, потім Ярополк вигнав Володимира з Новгорода, але, як ми знаємо, потім Володимир повернувся і вже за його наказом було вбито самого Ярополка. А тепер головне питання. Що ж Ярополк зробив такого, що на його честь називають цілу вулицю? Навіть якщо це вулиця на лівому березі Києва. Ха-ха-ха. Питання дуже хороше, і от вам відповідь. Він проводив дуже класну дипломатичну політику із